Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передусім про таке. Для потреб бійців золотоніська делегація відвідала на одному зі східних напрямків бійців третьої штурмової бригади. А волонтери громадської організації «Уманський міськрайонний центр до перемоги» збирають допомогу для військових. Підтримала загарбників. За матеріалами ес бе у заочно п'ятнадцять років тюрми отримала зрадниця, яка працювала на рашистів в окупованій частині Луганщини. Зночі Черкащина була під ворожим прицілом, більшість ударних дронів ер еф спрямувала на обласний центр. Як інформує начальник ОВА Ігор Табурець, наші оборонці знищили дванадцять бе пе ел а. На щастя, минулось без потерпілих. Утім, унаслідок російської агресії пошкоджено об'єкти інфраструктури. Пожежу там уже ліквідували. Крім того, уламками збитої цілі понівечено складські приміщення приватного підприємства. Обстеження території триває. За інформацією повітряних сил зе ес у, у ніч на двадцять шосте березня противник атакував сто сімнадцятьма ударними бе пе ел а типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Підтверджено збиття п'ятдесяти шести з них. сорок вісім ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. Золотоніська делегація відвідала на одному зі східних напрямків бійців третьої штурмової бригади. Традиційно громаду представляли заступник міського голови Олександр Флоренко та староста Благодатного Дмитро Шевченко, повідомляє сайт Золотоноша.
Захисникам доставили три наземні безпілотні комплекси, які зараз дуже необхідні на передовій. Ця роботизована техніка буде задіяною під час евакуації поранених з поля бою та для постачання провізії, боєприпасів, амуніції тощо. Також воїнам привезли чимало домашніх смаколиків, які назбирали люди з усієї громади.
Хочу подякувати Золотоніській міській раді та всім її мешканцям за придбання цих чудових наземних роботизованих систем, які надійно послужать на полі бою. Їх задача – вивіз поранених та вбитих, підвоз провізії. Вони так необхідні сьогодні на війні, щоб зберегти особовий склад. Люди важливіше машин. Це гасло допомагає нам ще стійко стояти і тримати фронт. Дякую вам, дякую за віру в нас. Разом до перемоги.
Побували золотонісці в населеному пункті, який деокуповано Збройними силами України. Тут немає жодного вцілілого будинку, знищені дороги та інфраструктура, кожен клаптик землі замінований, а посеред всього цього стоїть храм, у якому ворог облаштував бойові позиції.
Також відвідали Ізюм, місто, яке з квітня дві тисячі двадцять другого перебувало в окупації, що тривала майже шість місяців. За цей час тут було знищено чи значно пошкоджено вісімдесят відсотків багатоповерхівок, усю інфраструктуру, культурні та історичні будівлі, органи державної влади і представництва місцевого самоврядування. Весь центр міста досі перебуває в руїнах.
Волонтери громадської організації «Уманський міськрайонний центр до перемоги» збирають допомогу для захисників. Детальніше у відео телекомпанії «Умань». Зі слів волонтерки Вікторії Василенко, наразі захисники найбільше потребують медикаментів, засобів гігієни, продуктів тривалого зберігання і теплого одягу.
Гарячими на сьогоднішній день є шини для автомобілів. Автовласники, будь ласка, передивіться свої гаражі. Зараз відбувається зміна сезону, ви будете перезувати своє авто. Тому якщо ви знімаєте колеса з авто в належному, більш-менш належному стані, будь ласка, завжди раді, радо приймемо і передамо нашим захисникам. Велика потреба є в сітках. Ми майже щодня передаємо сітки в різних напрямках. Сітки горять, сітки рвуться, хлопці змінюють позиції, які потрібно по-новому накривати.
Волонтерка закликає всіх охочих долучитися до плетіння маскувальних сіток та збору необхідних матеріалів. Також можна підтримати ініціативу донатом.
Ми, як студенти педагогічного коледжу, постійно долучаємося до різних благодійних акцій.
Плетемо маскувальні сітки та збираємо кришечки для протезів, ну і для військових.
Також підтримуємо Зе Ес У донатами.
Усі звіти про використання коштів, формування посилок і передачі допомоги можна переглянути на фейсбук-сторінці громадської організації «Уманський міськрайонцентр до перемоги».
Щодня ми відправляємо п'ять-чотири посилки в різні, в різні напрямки. Охоплюємо великий спектр фронту і закриваємо потреби нашим хлопців. В магазині «Велмарт», який знаходиться в центрі міста, а також на ЖД вокзалі, знаходяться наші корзини, в які ви можете покласти вологі серветки, консерви, засоби гігієни, різні смаколики, чай, каву. Ми по наповненню корзин це все виймаємо і пакуємо в посилки нашим захисникам.
Громадська організація вдячна всім, хто допомагає та підтримує військових, каже Вікторія.
Долучайтеся, допомагайте, разом ми здобуваємо перемогу.
За доказовою базою Служби безпеки термін ув'язнення заочно отримала ще одна зрадниця, яка пішла на співпрацю з агресором на Луганщині.
Колаборантка очолювала посаду в органах виконавчої влади так званої Л Н Р.
За матеріалами слідчих Служби безпеки України суд призначив фігурантці п'ятнадцять років ув'язнення з конфіскацією майна заочно. Крім того, засуджену позбавлено права обіймати певні посади на строк п'ятнадцять років.
Як встановило розслідування, засудженою є сорокаоднорічна мешканка тимчасово окупованого Сватівського району Луганщини. Від початку повномасштабної війни Російської Федерації вона підтримала загарбників та запропонувала свою кандидатуру на керівну посаду в окупаційній владі.
Загарбники призначили її начальником Розпасіївського відділу із життєзабезпечення територій. В її підпорядкування входило три окуповані селища Троїцької громади. Чиновниця безпосередньо брала участь у організації заходів із забезпечення окупантів. Крім того, працювала за російським законодавством та виконувала вказівки на користь країни-агресора. Наразі на підставі зібраних доказів суд визнав зловмисницю винною за двома статтями Кримінального кодексу України. За частиною два статті сто одинадцять – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною п'ять статті сто одинадцять прим один – це колабораційна діяльність.
Розслідування проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.
Тривають пошуки безвісти зниклого двадцятидвохрічного Богдана Лініченка з Черкас. Поліцейські кримінальної поліції та кримінального аналізу проводять оперативно-розшукові заходи. Вивчили коло спілкування молодого чоловіка, його останні контакти та опитали знайомих. Поліцейські перевіряють усі можливі місця перебування зниклого, зокрема вулиці, парки та інші громадські місця. Рятувальники та водолази здійснюють пошукову операцію на річці Дніпро. Нацгвардійці обстежують зарості та берегову смугу, проте слідів чоловіка досі не виявили. Нагадаємо, Богдан Лініченко зник чотирнадцятого березня у місті Черкаси. До теперішнього часу за місцем проживання він не з'явився і на зв'язок з родиною не виходив. Прикмети чоловіка: зріст близько ста вісімдесяти сантиметрів, худорлявої статури, волосся русяве. Особливі прикмети – родимка на лівій стороні обличчя, вище верхньої губи. Був одягнений у сині джинси та куртку темного кольору, кросівки чорного кольору. Якщо ви бачили цього чоловіка або знаєте про його місце знаходження, повідомте працівникам поліції за номером сто два або напишіть у соціальних мережах чи зверніться до найближчого відділку поліції. На базі громадської організації «Табір Максимум» успішно працюють програми у сфері медицини та протезування.
На базі громадської організації «Табір Максимум» успішно працюють програми у сфері медицини та протезування. Напередодні в партнерстві з представниками неприбуткової організації Good Sport International Сполучені Штати Америки, «Табір Максимум» та «Мультиспорт» обговорили можливості для ініціатив у сфері адаптивного спорту, які можна впроваджувати у ветеранських просторах. Їх наразі п'ятдесят п'ять. Під час розмови з Расаелом Чаном, головою правління неприбуткової організації та президентом організації Девідом Хейлом, її Представником в Україні Нейтом Гербером зосередилися на зміцненні співпраці. Партнери готові надати підтримку в організації таборів з адаптивних видів спорту, залученні іноземних спортивних команд, розробленні комплексних програм для ветеранів і їхніх родин.
I want to say that our support is unwavering for Ukraine.
Я хочу сказати, що наша підтримка України непохитна. Ми також погоджуємося, що ми маємо доносити до звичайних американців правдиву інформацію про те, що відбувається насправді.
We also agree that uh, we need to let the people in America know what is really happening.
Years in the Army. I was a Ranger, Special Forces.
Був рейнджером у військах спеціального призначення, я був на війні вісімнадцять років і маю особливе ставлення до поранених військових і дітей.
I uh, deployed to war eighteen times. I have a tremendous heart for wounded warriors and children because I have seen stacks of three hundred dead babies.
Одного разу я бачив купу з трьохсот мертвих дітей.
But because we're dealing with children with incredible losses, we have to address trauma.
Саме тому, що ми працюємо з дітьми, які пережили страшну втрату, ми маємо працювати з травмою.
It was by accident that I visited a wounded soldier clinic in Vinnytsia, and they had shown me that perhaps good sports needs to enter adaptive sports for wounded soldiers.
Одного разу я випадково відвідав лікарню, де проходили лікування військові. Там мені показали, що справді хороший спорт має включати адаптивні види спорту для поранених військових.
The very next place I visited was Camp Maximum that has the Limb Fit Prosthetics Lab.
Наступне місце, яке я відвідав, був табір «Максимум», де знаходиться центр протезування організації «Лімфіт». І в той момент я ніби зрозумів, що це Бог мені підказує, щоб я таки звернув увагу на адаптивні види спорту.
You may think God was knocking on my head and saying that we should look at adaptive sports.
Завдяки партнерству з американськими організаціями посилюються міцні зв'язки між Україною та Сполученими Штатами. Завдяки цьому відтак ветерани та їхні родини отримають підтримку та можливості, на які заслуговують.
Для нас дуже важливо в цей складний для на- для України час відчувати вашу підтримку. Готові співпрацювати і е, реалізовувати проекти в Україні. Дякую вам, і я, я впевнена, що в нас все вийде.
Черкаси зустріли своїх незламних воїнів, ветеранів М С К «Дніпро», які у складі збірної Ліга дужих з ампфутболу вибороли історичну перемогу над бельгійською збірною «Ред Фламінгос» з рахунком нуль один. Про це повідомив міський голова Анатолій Бондаренко. Зустрічали спортсменів тренери, гравці, ветерани М С К «Дніпро» та журналісти. Цю перемогу здобували Богдан Ключка, Сергій Швидкий, Дмитро Верхоляк, Антон Бойко, Євгеній Мілейко, Денис Шеренговський та Станіслав Капля. Переможний гол забив наш ветеран, справжній боєць Сергій Швидкий. Наставником і головним тренером збірної Ліга дужих є Богдан Кулинич, який вкладає душу в розвиток адаптивного спорту та своїх підопічних.
Супер, старалися, грали на перемогу, команда, ну, підготовилися завдяки тренеру також. То, ну, всі настанови, що він давав, ми старалися виконувати і, ну, все вийшло. Бельгійці, ну, серйозний суперник, з ними дуже тяжко, вони грають від оборони, практично стараються ловити на контратаках, ну, з ними дуже тяжко, скривати їхню оборону, ну, важкувато було. Але нам вдалося. Ну, вдалося, це командні дії. Відібрали м'яч, і в контратаку вийшли, ну, і віддали пас, ну, і замкнули гарно. Та й так.
Державний історико-культурний заповідник Трахтемирів представив нові екскурсійні маршрути Трахтемирівським півостровом. Про це повідомляють в управлінні культури та охорони культурної спадщини Черкаської О В А. Подорож охоплює історичні села Трахтемирів, Григорівку, Бочак та їхні околиці. Маршрути пролягають через лісові урочища, давні вали, оглядові майданчики та заповідні території. Передбачено також відвідування експозиції Бучацького краєзнавчого музею. Туристичні маршрути розраховані на різний рівень підготовки від сімейних прогулянок до складних маршрутів для досвідчених мандрівників. Мандрівки півостровом організовують з квітня до жовтня. На Черкащині атмосферу дестабілізує новий циклонічний вихор, який, отримавши порцію холодного повітря, активізується над акваторією Середземного моря. Набравшись вологи, його атмосферні фронти до кінця березня приноситимуть у регіон дощі різної інтенсивності. Завдяки вітряній та хмарній погоді денна температура невисока – дванадцять-чотирнадцять градусів тепла. Про це повідомляє Черкаський обласний гідрометцентр. За прогнозом на двадцять сьоме березня хмарно, без опадів. Температура вночі два-сім градусів тепла, вдень дев'ять-чотирнадцять. Наші пращури помітили, якщо цього дня пролунає грім, літо буде врожайним. А якщо навесні рівень води в річках не підніметься, слід очікувати спекотного й посушливого літа. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі ILDANA TRK, де ми продовжуємо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте в майбутнє, все буде Україна!